Зимові Прилуки – справжня казка. Оселі містян сяють гірляндами, а прикрашені ялинки видніються у вікнах. Атмосфера свята огортає кожного теплом і радістю. Та інколи ця святкова магія стає причиною біди. Неправильно встановлені ялинки чи несправні гірлянди можуть спричинити пожежу. Аби уникнути неприємної ситуації, працівники Де Ес Ен Ес вже традиційно інформують про головне.
Ялинка має бути встановлена на якійсь міцній основі, для того, щоб вона впевнено трималась. Не нагружати, скажімо, її іграшками і гірляндами для того, щоб вона, скажімо, не впала і не пошкодилась там та сама гірлянда і не почалась пожежа. Також ні в якому разі ми не її не розташовуємо поблизу там опалювальних приладів. Краще, скажімо, витримати ці всі дистанції для того, щоб себе убезпечити. І ні в якому разі не залишаємо, скажімо, відкритий огонь, там, можливо, свічки саме поблизу ялинки. Також може трапитися у нас пожежа.
Також рятувальник розповідає, штучна ялинка, хоч і здається зручною, може бути справжньою небезпекою. Якщо матеріали неякісні, вона легко займається. Особливо це стосується недороговартісних варіантів, які не мають сертифікатів вогнестійкості. Жива ялинка спершу більш безпечна, адже зелена хвоя не горить так швидко. Однак це стосується лише свіжозрубаного дерева. Отож оперативники радять встановлювати ялинку подалі від джерел вогню та нагрівальних приладів.
Не менше пів метра має бути відстань від опалювальних там приладів, якщо це у кого, кого, у когось, можливо, є там каміни. Якщо це камін, то, звичайно, відстань має бути більша, це не менше метра до відкритого вогню. Якщо це, наприклад, радіатори, там якісь обігрівачі, то бажано, щоб це було не менше, ніж пів метра.
Прикрашати ялинку варто лише сертифікованими гірляндами. Також необхідно звертати увагу на цілісність новорічних вогнів. Пошкоджену гірлянду використовувати не можна. Під час роботи варто звернути увагу на те, як вона мерехтить. Якщо вогники почнуть дивно блимати, то це може свідчити про коротке замкнення.
Завжди, в принципі, скажімо так, з правил безпеки краще зробити якусь перерву для того, щоб, наприклад, ті самі світлодіоди могли, скажімо, трохи відпочити, плати. Тим більше ми знаємо, що в нас виключають зараз світло, також можуть бути перепади напруги, а це не, скажімо, сильно захищена електротехніка, то краще завжди тримати його вимкнутим. Але, ну, зрозуміло, коли ви знаходитесь поруч, то можна, щоб воно працювало.
Євген Мусієнко наголошує, не варто залишати ввімкнуті гірлянди, коли йдете з дому. До того ж, на новорічних електроприладах не слід економити. Якщо ж ви помітили коротке замкнення або загорання, варто слідувати відповідному алгоритму дій.
Найперше, це ми завжди знеструмлюємо приміщення. Або повністю там будинок, або приміщення, якщо є така можливість. По-друге, можливо, у кого є засоби пожежогасіння, це, можливо, будуть вогнегасники. Якщо ж такого немає, то можемо використати підручні засоби, це вода, зрозуміло. Але ж наголошую ще раз, по-перше, це виключить струм, простими словами. Можливо, якесь покривало або простинь намочити і накинути на осередок пожежі.
Незабаром українці святкуватимуть і Різдво. Про правила пожежної безпеки в культових місцях рятувальник також інформує.
Ні в якому разі ми не створюємо великого скупчення людей, тим більше кількість, більш велика кількість людей буде ще й з джерелами відкритого вогню, це свічки, тому краще витримати дистанцію або заходити по черзі. Завжди ставлюємо свічку так, щоб вона була як на міцній основі, не перекинулася вона чи не впала, тому що, як ми знаємо, в культових закладах також багато горючих матеріалів, що може спровокувати пожежу. Ні в якому разі також ми, скажімо, не панікуємо, якщо трапилась навіть як, якась надзвичайна ситуація, тому що також це може призвести до великих і масштабних негативних наслідків.
Якщо ж у культовому закладі сталася пожежа, необхідно негайно покинути приміщення. Та аби уникнути загорання, слід дотримуватися елементарних правил.
Якщо ви вже підпалили свічку і тримаєте в руках, то ні в якому разі не підносьте близько до себе, тому що бувають випадки, коли загорається одяг, або також, можливо, якщо це в жінків, у жінок довге волосся, також інколи може загорітись волосся. Тримаємо його на дистанції і тримаємо саме дистанцію від інших людей, щоб не було, щоб у нас, скажімо, був простір для того, щоб не трапилося будь-якого загорання.
Отож, дотримуючись простих правил безпеки, кожна оселя залишається наповненою світлом, новорічною атмосферою і щастям. Свята мають бути безпечними, а вогонь лише в серцях і свічках за святковим столом.